Штовхування суспільства до насильства, культивування ненависті та агресії, ключові елементи антикультової стратегії з підриву засад суспільства та захоплення влади. Їм не потрібен відкритий напад, досить впровадитися в структури впливу та почати модулювати мислення еліт і суспільства. Їм це вже вдалося в Росії, в якій антикультисти вже повністю захопили владу, агенти екстремістської мережі Дворкіна. Перебувають у всіх впливових структурах, експертних радах, консультують правоохоронні органи, а за фактом обробляють їхню свідомість своїми маніпулятивними техніками, а декого вербують у свою мережу, зв'язуючи фекальними узами. І який результат ідеологічна диктатура, державний пор проти інакомислення в релігія існує за фактом одна всі інші ворожі елементи. Люди живуть в атмосфері постійної загрози. Агресія в суспільстві зашкалює Це не наслідки державної політики, Це результат антикультового зараження. Китай, якщо не зробить висновків, піде тим самим шляхом. Сьогодні вже видно, що рівень напруги всередині китайського суспільства виходить з під контролю. І настане момент, коли антикультова мережа, неначе режисер, вкаже суспільству, на головного ворога, на власний уряд, саме так запускається механізм справжнього народного повстання. Влада не зможе його зупинити, бо самі антикультисти стоятимуть у її ж коридорах. Насправді вони просто знищують Китай. На перший погляд, це непомітно, але коли зіставляєш факти та проводиш аналітику, стає очевидно, як зростає насильство між людьми, і це не просто внутрішня криза. Це міжнародна стратегія. Тому що антикультова мережа діє не в інтересах будь-якої держави, а виключно в інтересах свого ідеологічного панування. Розхитавши Китай, вони запустять наступну фазу зовнішні конфлікти. І я вам скажу те, що мало хто з вас очікує почути. Аналізуючи низку чинників, очевидним стає те, що в довгостроковій перспективі в плани антикультової мережі входить зіткнення Росії та Китаю. Уже зараз усе це розхитування всередині Китаю спровоковане діяльністю агентів, що прикриваються антикультовою діяльністю, призводить до ненависті китайців до Росії а також до не. Ненав... Росіян до китайців хтось скаже, що за маячня? А як же мир, дружба, Жуйка? А як же міцний союз двох наддержав із величезним ядерним потенціалом? я вам відповім: ви дивитеся поверхнево, подивіться в глиб.